Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами розпочинаємо в'язати ось такий різдвяний будиночок. Він повністю зв'язаний з пряжі YarnArt Jeans. У майстер-класі спробуємо, як будуть виглядати деталі з Gazzal Baby Cotton. Додамо трошки YarnArt Begonia, але щоб вам було наглядно, показую повністю варіант з YarnArt Jeans. І основу ми залишимо такою. З цієї пряжі основа будиночка виходить 4 на 4 см, і заввишки він буде десь 7-8 см. Тож він чудово підійде в якості ялинкової прикраси, але можна використовувати і просто як різдвяний декор. Гачком я буду в'язати 1,6 мм. І почнемо з основи, залишаю такий самий колір YarnArt джинсу, коричневий. І ми зараз розпочинаємо ось з цієї деталі, з самої основи будиночка. Тут нам потрібно згадати, як в'язати квадрат. Ми робимо кільце і в кільце пров'язуємо 8 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Стягуємо кільце тугенько, щоб у нас не лишилося отвору. І в першу петлю ми робимо сполучний стовпчик. Робимо повітряну петлю підйому і ще раз підтягуємо. Далі ми починаємо робити форму квадрата. У першу петлю ми пров'язуємо один стовпчик, у другу петлю пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 2, 3. В наступну петлю один стовпчик, далі 3 стовпчики без накиду. І так чергуємо один стовпчик, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3. Сполучний стовпчик у першу петлю, повітряна петля підйому. І ось уже маленький квадратик у нас сформувався. Далі ми пров'язуємо в усі петлі по одному стовпчику, а у вершини квадратику по 3 стовпчики без накиду. Ось таким чином. 1, 1, 1, 2, 3. Пров'язуємо 3 стовпчики по одному, у вершинку 1, 2, 3. Знову по одному 3 стовпчики, 1, 2, 3, 1, 2, 3 по одному, вершинка. І в нас залишається пров'язати один стовпчик без накиду. Робимо сполучну першу петлю і повітряна петля підйому. Таким чином ми пров'язуємо усього 2, 4, 6 рядів. І в останньому ряді основи у нас між вершинками буде відстань у 9 стовпчиків без накиду. Пров'язавши основу, ми переходимо до в'язання стінок будиночка. Зазвичай для того, щоб змінити напрямок в'язаного полотна, ми пров'язуємо за передню або за задню стінку петлі. Але в такому разі у нас будиночок буде як кошик з ось таким вигином. Нам це не потрібно, нам треба, щоб стіночки були рівними. Тому тут ми переходимо до стінок наступним чином. Ми заводимо гачок крізь в'язане полотно, підхоплюючи ось так наскрізь стовпчик. Протягуємо петлю і пров'язуємо вже як звичайний стовпчик без накиду. У наступну заводимо гачок, підхоплюємо сам стовпчик, а не верхню петлю. Знову стовпчик без накиду. І таким чином ми пров'язуємо кожну петлю.
І бачите, у нас тоді кут виходить 90 градусів, і стіночка буде рівненька. І таким чином ми пров'язуємо увесь цей ряд. Пров'язавши таким чином увесь ряд, ми отримали 48 стовпчиків і тепер просто без змін продовжуємо в'язати вгору. В мене пров'язано усього разом з першим рядом 12 рядів, тобто нам ще потрібно пров'язати 11. Ви ж можете змінювати розмір, як вам більше подобається, можна і основу зробити більшою, якщо вам потрібен будиночок більшого розміру. Ми завершуємо перший ряд сполучним стовпчиком, робимо повітряну петлю і тепер просто по одному стовпчику у кожну петлю пров'язуємо вгору. Коли ми пров'язали необхідну висоту, ми ниточку закріплюємо та обрізаємо. І тепер нам потрібно 4 маркери. Нам потрібно позначити місця, де ми будемо вив'язувати ось ці трикутнички для основи даху. Нам потрібно, щоб там, де у нас шов від сполучних стовпчиків, у нас була задня частинка, це передня. І для переднього трикутничка ми виділяємо 13 петель, так само для заднього. І з боків між ними буде по 11 петель. Тож маємо 13 і 13 – 26, 11 і 11 – 22, і всього в нас виходить наш периметр у 48 петель. Тепер ми знову беремо ту саму ниточку, приєднуємо її в місце першого маркера і пров'язуємо 13 стовпчиків без накиду.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 і 13. Тут маркер прибираємо. Робимо повітряну петлю, розвертаємо в'язання, наче перегортаємо сторінку книжки і робимо наступним чином. Ми робимо зменшення, тільки не невидиме, а звичайне, з першої і другої петлі. Далі пров'язуємо по одному стовпчику у кожну петлю. І в останні дві петлі ми так само робимо зменшення. Повітряна петля, знову, наче сторінку книжки перевернули. З перших двох петель робимо зменшення, далі пров'язуємо по одній і з останніх двох знову робимо зменшення. Повітряна петля, розвернули і так само з перших двох зменшення, пров'язуємо по одній, з останніх двох зменшення. Повітряна петля, розвернули і таким чином ми продовжуємо до верхівки. Коли в нас залишається дві петлі, ми робимо останнє зменшення, повітряну петлю, ниточку протягуємо і обрізаємо. З одного боку в нас основа даху готова, ззаду робимо так само. Тепер основа нашого будиночку готова, і в наступній частині будемо з вами в'язати дах.